Виконуємо номер 239 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Запиши 4 будь-яких дроби, кожний з яких більший за 1 п'яту, але менший від 1 третьої. Зведемо дроби 1 п'ята і 1 третя до спільного знаменника 45. Не до найменшого спільного знаменника, найменший спільний буде 15, а просто до спільного знаменника 45. 1 п'ята, додатковий множник 45 ділимо на 5 буде 9, буде 9 і отримали дріб 9 сорок п'ятих. Тепер 1 третя. Додатковий множник 15 і отримали дріб 15 сорок п'ятих. А тепер можемо записати 4 дроби, кожен з яких більший за 9 сорок п'ятих, але менший від 15 сорок п'ятих. Перший дріб це буде 10 сорок п'ятих більше, ніж 9 сорок п'ятих, але менше, ніж 15 сорок п'ятих. Далі 11 сорок п'ятих більше, ніж 9 сорок п'ятих, але менше, ніж 15 сорок п'ятих. Третій 12 сорок п'ятих, які більше, ніж 9 сорок п'ятих, але менше, ніж 15 сорок п'ятих. І ще один 13 сорок п'ятих, які більше за 9 сорок п'ятих, але менше від 15 сорок п'ятих. І записуємо відповідь. 4 дроби 10 сорок п'ятих, 11 сорок п'ятих, 12 сорок п'ятих і 13 сорок п'ятих. Ми записали 4 дроби, кожен з яких більший за 1 п'яту, але менший від 1 третьої. Номер 239 виконано.